Вітаю, друзі, святом, святом Миколаївський, Городоцький жіночий монастир, Рівненська область. От наголошую, де ми знаходимося. Щоб всі знали, це від Рівна десять кілометрів. Завершили святкове богослужіння і зараз хресна хода Іллі Пророка, престольне свято, нагадую, так, храм тут на честь великого пророка Божого Іллі. Ось матушки йдуть, хоругви несуть. Ось така краса тут, друзі. Хто пам'ятає, хто в групі вже рік-два, то там я розповідав про монастир, історію, про святині. Шість архієреїв приїхало на святкове богослужіння. Ось таке, друзі, свято, краса така в монастирі. От.
Так быстро.
Дуже гарно, спокійно тут. Хто не був, обов'язково відвідайте хоч один раз, вклоніться до чудотворного образу.
Зупиняйтеся.
Читання Євангелія.